Вітаю всіх, з вами Євгенія. І сьогодні хочу показати, що відбувається з моєю відцвіташкою. Я помітила те, що вона боком упала розетка, і мені здається, що їй усьо. І я, мабуть, її візьму і, і зріжу. Ну, чого мені так здається, що вже там нічого гарного не буде. Ось так от. Там воно на еле-еле на волосинки тримається. І мені кажеться, що буде краще. В общем, бачите, вона тіліпається. Я хочу її вообще зняти і поставити краще листями в воду. Давайте так візьму секатор. От. Ну, майже тут ні на чому не держав. А, бачите, все. Чорна гниль. І тут чорне. Так, мабуть, доведеться зняти цей листочок. Зараз я поставлю на паузу, зніму листочок, подивимося, що там далі. Так, зняла я листочок. Дивіться, що відбувається. Зараз я оце все зачищу трошки і замастю Максимом. Ну, ось так мені вдалося трошки її зачистити. Я не знаю, чи заділа я точку зросту, чи ні. В общем, тепер замастю це все Максимом. Ось так от. І дам підсохнути. І поставлю <clears throat> у воду листочками. Тут я вже, вже я наготовила заразом воду. От так от.
І єдине, що залишається, це чекати. Якщо точка зросту там сама стержень той не задітий, то можливо, можливо, тут почне рости новий листочок і з'являться корінчики. Якщо продовжиться далі чорніти основання, якщо я не все зачистила, ну, намагалася якомога акуратніше зачистити і щоб не сильно зрізати. В общем, буду спостерігати. Так от, дівчатки, це все, це все від переохолодження. Я проливала її ще фунгіцидом, але от ті проблеми, які зразу вилізли через те, що почали сохнути корінчики від шиї, вони зразу показали себе те, що там вже якась проблема. Все. Тут уже дітки даже ждать нічого. <clears throat> Так що отаке дійство. Ну, зараз вам хочу показати ту орхідейку, яку я витягла із горщика. В общем, цей листочок, бачите, далі пожовтів. Цей теж, ну, він уже і показував себе такими п'ятнами якимись брався, теж почав жовтіти, віджовтювати. Я <clears throat> замочила його в фунгіциді. Я взяла два фунгіцида. Этот, скажіть, я, я скажу, боже, фундазол. І взяла ще один целитель, називається фунгіцид контактної системної дії. Я його була по осені купила. В общем, замачувала я в фунгіциді. Але мені здається, що... А, я ще, знаєте, що зробила? Ще сюди закапувала толстянки. В надії, що щось, щось може зупиниться. Мені так чогось оце я дивлюся на неї і так хочеться оце тик, зрізати. Лучше оставити орхідейку без точки росту, Але оставити отут іще листову масу, корні в неї є, може видасть дітку. Бо якщо це таке далі буде із цим листом продовжуватися, то вона так поступово може вся жовтіти. Як ви думаєте, що мені зробити? Зрізати оці два листа, замастити фунгіцидом, залишити без точки зростання орхідейку, чекати дітку. Тут уже просто вже нічого не допоможе <clears throat> з такою проблемою. Я не знаю, що це за проблема. <clears throat> Головне, що почав зразу молодий листочок оце так жовтіти. Що це може бути, я не знаю. В общем, напишіть мені, я поки ще її чіпати не буду. Хто подивиться, напишіть мені, що мені зробити. Взяти, відрізати так зразу з усім і з оцим листом. Или попробувати отак. Наискосок відрізати цей цей скальпелем так чик. Може зупиниться вся ця гадость. Напишіть мені, що, що, що можна зробити. І спробуємо зробити, подивимося, що буде далі. Пропадати вона вже почала пропадати, вже хуже не буде від того, що якщо я зріжу це все. Почекаю ваших коментарів, а потім вже вирішу, що робити. В общем, отаке дійство. Отаке нехороше дійство відбувається з орхідейками. Треба було сразу. Ще тільки почала я замічати, що почали сохнути корінчики від шиї. Треба було ще раніше відрізати її. Так би, може б, хоч три листочка було. А так лише два листочка, ну не знаю. Подивимося. Поставлю під лампу, поки хай стоїть. Що буде далі, будемо бачити. Все, дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів. На все добре.